Із розминки починається відкритий кубок міського голови із дитячої легкої атлетики. Загалом у Тернополі змагаються команди із п'яти західних областей України. Тут є учні п'ятих класів із Луцька, Івано-Франківська, Рівного, Хмельницького і, звісно, Тернополя.
Наприкінці минулого року в нас відбувався відбір міста, і сьогодні найсильніші дві команди Тернополя будуть представляти їх на західні регіони. А мета – популяризація легкої атлетики серед дітей, серед молоді, активне дозвілля і спортивне дозвілля наших дітей.
Майданчик поділений на різні зони, де змагаються діти. Є естафета, різні метання, драбинка й інше. Це ігрові вправи, які знайомлять учасників зі справжніми легкоатлетичними видами.
Драбинка координаційна, класики, метання спису, метання диску і Формула 1. Формула 1,
А що тобі, можливо, тут найбільше подобається?
Метання спису. І я в ньому найкращий.
У мене емоції дуже хвилюючі, тому що тут є не час естафети, є кидки стріли, ще кидки ніби тарілки такої тяжкої. І ми думаємо, переможемо.
Відкритий кубок – це перші такі змагання за останні кілька років. До пандемії проводили Західноукраїнську лігу дитячої легкої атлетики. Зараз змагальні традиції відроджують.
Це всесвітня програма Міжнародної федерації легкої атлетики, яка має назву Kids Athletics. Останні 2 роки Міжнародна федерація активно розвиває цей напрямок і започаткувала 7 травня як день дитячої легкої атлетики в усьому світі. І ці змагання фактично в рамках святкування цього дня і проводяться.
Програма охоплює різні вікові групи, аби діти активно долучалися до легкої атлетики спершу в ігровій формі, а потім і професійно.